Просто горна ріка. Зараз будемо ловити форель. Струмкову. Слухай, ну... <laughs> Треба подумати, як тут... <laughs> Як тут що робити. Може, краще отуди в вейдерах залізти?
Да.
О! GoPro, знімай відео. Дивись, який головень.
Супер
Просто. Вовчик, давай затя бери вудку мою. Ні, не вийде.
Та вийде, що не вийде.
Ну я так не... <laughs>
Ну, давай, давай, давай.
Чекай.
Нормально сказав?
Та як треба. Ох. Йоханий бабай. Фу.
О, кіло.
Кілушка.
Да. Кіло.
<laughs> І що робить?
А ти там не можеш, да?
Та
Ти знімай його тільки обережно, бо, блін,
бери йди щипчики якісь, я не знаю. Клади палку так на очерет. Просто він зараз, якщо почне...
він почне. Ось.
Давай.
Так, ну що ж, друзі, треба відпускати.
Да, шикарний, шикарний головень.
Просто,
Це перший в тебе блін?
да, в цьому сезоні перший. Ну круто, слухай. Я б не сказав, що це було неочікувано.
Круто на повтору.
Це було більш ніж очікувано. Але розмір гарний, гарний.
Да, особливо головня ловити класно на трьохметровий дрючок з 0,6 шнуром.
На трьохметрову палку 0,8. Зараз.
Я теж таке зроблю.
Коротше, да, я бачу.
У мене таки не забагато.
Друзі, такі умови, як завжди. Тут просто не те, що незручно ловити, а ну, ви все бачите, я думаю. Але доктор Мінов, як і в минулому році, по головню відпрацював просто з першого закиду в цьому бурлі. Вгатив як треба. Дуже крута риба. Так, друзі, там після головня побачили ми виходи жереха. І такі кілухи. Була ще в мене клювака на доктор Мінов. Але я думаю, що треба попідбирати. Я вже, знаючи, що сезон білої риби розпочався, навіть на судакову ловлю беру отаку карабайку, яку зібрав в минулому році. Тут все таке супер дрібне, вертухани, бляшки, тейлспінери, цикадка є. Зараз поставлю, он у мене маленький 4 грама, бо глибини тут ніфіга немає. Спробую на вертуху, може йому більше сподобається і там далі наче є підхід до води, бо з корча з цього ловити не те, що незручно, а так стрьомно, друзі, що просто, як ви бачили, не зміг навіть рибу прийняти самостійно. Якщо б не вовчик, то перекидував би його через то бревно, і не факт, що дрібні гачки витримали рибу, бо ну, головень кілуха — це вже не шутки. Це вже не шутки, друзі. Треба застібнути пояс на вейдерах. О, бачите, поки на Дніпрі висока. Ох, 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 ледь не пішов. Ти що? Блін, ну бачите.
Як завжди, берегова ловля – це біль і страждання. Це все через високу воду. Немає просто підходів взагалі. А що ж ти мені не сказав, що тут суперяма? Я ледь не пішов з головою. Бачив головня? Я сподіваюся, що камера тільки що це записала, тільки що був вихід такий, аж з води повністю вилетів. Ну, невеликий такий, грамів 200-300, але все одно. Я його навіть роздивився, що в нього червоне пір'ячко на пузі. Є тут вони. Хитрі і не дуже активні. Так, щоб хапати все підряд. Треба підбирати, що йому буде цікаво цьому головню. До речі, <laughs> трьохметровий спінінг якраз зручно тут ловить, тому що, звісно, це не під цю ловлю вудлище, але за рахунок довжини в мене виходить ловити отак проводку за корчами, де б, напевно, короткою не вийшло б. Дуже крутий місцяк знайшли, друзі, але, блін, ну, більше нема. <laughs> Риби не клює. Прикольно, що ми вирішили все ж таки прогулятись і пройтись. Дивіться, як стружить водичка. Офігенно. Йдемо далі на судаків.